Дякуємо, що відвідали наш вебсайт. Да? Я хотів би надати вам деякі деталі та особливості наших інспекцій будинків, які надають вам багато інформації про будинок. Усі наші інспекції включають гарантію на протікання даху на 5 років, а також обмежену гарантію на механічні, структурні, плісняву та каналізацію терміном на 90 днів. По суті, це означає, що протягом 5 років після інспекції, якщо виникнуть будь-які протікання даху, це буде оплачено. Також протягом 90 днів після інспекції, якщо котел вийде з ладу, якщо каналізація заб'ється, якщо будуть виявлені будь-які витоки водопроводу, або коли нинішні мешканці вивезуть всю свою меблі з будинку і буде виявлена пліснява, яку ми не змогли побачити в день інспекції, все це також буде оплачено. Ми проведемо перевірку на відкликання для всіх побутових приладів на випадок, якщо в минулому були якісь відкликання, або ви будете повідомлені, якщо такі з'являться в майбутньому, і їх буде виправлено за рахунок виробника. Коли ми починаємо інспекцію, ми докладаємо всіх зусиль, щоб піднятися на дах, якщо це безпечно. Якщо ми не зможемо піднятися на дах, у нас є дрон, який ми можемо запустити, щоб зняти відео високої якості. Потім ми проводимо повний огляд зовнішньої частини будинку. Коли ми зайдемо в будинок, ми почнемо з горища. Це дає нам огляд нижньої частини покриття даху, а також ізоляції та систем вентиляції. Потім ми спустимося і обійдемо кожен рівень будинку, оглядаючи все – вікна, стіни, стелі, кухню та ванні кімнати. Ми будемо пускати воду в кожному місці майже весь час, поки будемо в будинку. І це дає всьому дійсно багато часу для протікання. А також створює навантаження на каналізаційні труби. Ми заповнимо одну з ванн гарячою водою, і це дозволить нам дізнатися, чи водонагрівач виробляє достатню кількість гарячої води. Коли ми закінчимо з основними зонами будинку, ми перейдемо на нижній рівень, де зазвичай розташовані комунікації. Ми подивимося на котел, електричний щит і водонагрівач. Після завершення всіх робіт ми також наклеїмо етикетки на всі ваші відключення комунікацій. Ми будемо маркувати основне відключення води та відключення газу. У нас є наліпка, яка допомагає пояснити, як налаштувати зволожувач в умовах постійно змінюваних температур під час зими.
Якщо ви коли-небудь відчуєте витік газу, да, тут є номер телефону, куди можна зателефонувати, а також багато інших корисних етикеток і наклейок. Тепер ми повернемося на верхню частину будинку і проведемо термографічне обстеження вниз і навколо кожного рівня. Після того, як холодна вода тече досить довго, це дає нам дійсно хороший спосіб виявлення витоків за допомогою тепловізійної камери. Ми також рекомендуємо вам бути присутніми на всій інспекції, оскільки це дає вам хорошу можливість дізнатися більше про будинок. І сподіваємося отримати відповіді на багато ваших запитань. Звіт, який ми вам надсилаємо, написаний у наративному стилі та містить фотографії з більшістю коментарів, які ми вносимо до звіту. До звіту також включено доступ до довідкового посібника обсягом понад 300 сторінок та доступ до сезонних і річних контрольних списків з обслуговування будинку, а також посібник з оцінки бюджету та способу життя. Таким чином, ви зможете дізнатися, скільки часу залишилося до закінчення терміну служби побутових приладів. Якщо у вас заплановані будь-які ремонти, це дасть вам приблизну оцінку вартості цих ремонтів. Тепер кілька деталей про наших інспекторів. Мене звати Terra Snyder, і я є власником та засновником Accurate Home Inspections. І я працюю інспектором на повний робочий день з 2009 року. Моя професійна підготовка полягає в тому, що я кваліфікований столяр з досвідом роботи в будівництві та ремонтах. Я походжу з цілого роду ремісників і будівельників. Наш інший інспектор Дейл Кузік, який має ступінь бакалавра інженерії та великий досвід у будівництві та ремонті. Сподіваюся, це надає вам додаткову інформацію і направить вас на сторінку запиту на інспекцію. На нашому вебсайті ви можете заповнити її базовою інформацією, щоб ми могли надати вам точну ціну. Ви можете вказати приблизну дату та час, які вам найкраще підходять для інспекції, і ми постараємося це врахувати. Сподіваюся, це допоможе пояснити деталі наших інспекцій. І бажаю вам чудового дня та приємного досвіду купівлі будинку.